Волинське село Млинове. Петро Штик ще донедавна поблизу українсько-білоруського кордону заготовляв дрова. Навпростець через ліс до кордону, розповідає селянин, майже два кілометри.
Гримить там, ну, чути. Раніше якось уваги не звертали, а зараз <laughs> бухай дай бухай, а, а тепер, да, одразу думки закрадаються.
А це поліське село Жиричі, від українсько-білоруського кордону розташоване за двадцять п'ять кілометрів. Місцевий житель Іван Охрімук на своєму обійсті косить траву.
У нас зараз тихо тут, в селі, в Жиричах.
Дружина господаря Марія говорить, живуть звичним життям, але пильність не втрачають.
Тако на небо поглядаю вночі. Не чую, але таке, як почую, що там щось проходить, то так згораєш всередині.
Ну, лежанки були, так приховатися кудись.
Коли лунає сирена, селяни біжать у льох.
Тут все є. Все, що треба. Але воно то не спасе, як кине ту ракету.
Перший день двадцять четвертого. Ми так зайдемо, тишина, вийдемо, подивимося, там опять. Внучка була, то вона боялася. Так ми ж виходили тут. Ну так тихо ж було. По цей час ще покуди тихо.
З цього села до білоруського кордону більш як два десятки кілометрів, лісом ближче. Оборону селяни підготували ще в перші дні війни, розповів староста Жиричівського старостинського округу Сергій Вашестюк.
З нашого села навіть багато живуть у Білорусі. Це наші сестри, брати. Переживаємо, наблюдаємо, щоб де не прорвалися диверсійні групи ніякі. Деколи як дежуримо, то бачимо, що от ракета може навіть пролетати повз.
У цьому старостинському окрузі прийняли до півсотні переселенців з областей, де тривають бої. Юлія Неровна з трьома дітьми і мамою приїхали на Волинь із села Спасько-Михайлівка, що на Донеччині.
Останньою точкою стало приліт, ракет, ну, ракетний удар по Краматорському залізничному вокзалу. Вирішили, за дві години ми зібралися і два дні їхали, ось ми тут. Ми себе тут почуваємо в безпеці. Вистачає дому. А взагалі ми ось недавно трохи подорожували, їздили до сусідньої області. Ми зрозуміли, що ми вже тут вдома. Ми сюди вже летимо, як додому, вже звикли і немає тої тривоги.
На Донеччині на господарстві, каже бабуся Тетяна Богуш, залишився батько і дідусь.
Варить їсти собі, порається біля свиней, садить городи, заспокоює нас. Наші відіб'ють, наші тримаються.
Усього у прикордонній Ратнівській громаді зараз проживає понад вісім сотень переселенців із Харківської, Київської, Донецької областей. Як розповів ратнівський селищний голова Віталій Бірук, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну частина місцевих жителів виїхали із прикордонних сіл з Білоруссю.
Хочемо миру, але готуємося до, до війни.
Наші люди знають, що робити, ми проводимо постійно з ними відповідно роз'яснювальну роботу. А як кажуть сусіди, хай думають, чи нападати, чи не нападати. В селищі укриття в нас є в будинках і по селах, там, де це можливо, також підготовлені люди про це знають і на випадок загрози мають можливість де пересидіти.
Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь в межах області контрольована. Ми не спостерігаємо в безпосередній близькості до державного кордону скупчення військової техніки з території суміжної держави. Однак зазначу, що охорону державного кордону ми продовжуємо здійснювати посилено.
Речниця прикордонного загону Маргарита Вершиніна сказала, що прикордонники відстежують рух техніки із Білорусі, аби вчасно відреагувати на її зміни або ж на загострення ситуації, якщо така виникне на кордоні.
Нічого не маємо.
Живемо на хуторі, а тут такого.
Хватає з нас. Аби здоров'я було.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.